Доброго дня, шановні батьки! Звичайно, всі ми хочемо, щоб наші діти добре навчалися в школі і були успішними в дорослому житті. Значну роль у цьому відіграє розвиток пам'яті. Щоб допомогти малюкам у цьому питанні, ще у дошкільному віці треба працювати над цим завданням. Не шкодуйте свого часу, і у вас все вийде. Пропонуємо вашій увазі веселі, цікаві ігри, які будуть тренувати пам'ять вашого малюка. Що змінилося? Покладіть перед дитиною п'ять-шість іграшок і попросіть її запам'ятати їх та їхнє розташування. Потім нехай дитя відвернеться або закриє очі, переставте або приберіть одну-дві іграшки. Дитина повинна сказати, що змінилося, або ж відновити першочерговий порядок. Потім поміняйтеся місцями. Натренована пам'ять і вам зайвою не буде. Повторити прочитане. Читаючи книжку, попросіть дитину повторити за вами речення. Потім нехай перекаже наступне речення. І так далі. Снігова куля. У цю гру можна грати великою компанією. Кожен гравець повторює фрази попередніх і додає свою. Наприклад, я збираюсь варити суп і в кастрюлю наливаю воду. Наступний каже, я налью воду і покладу м'ясо. Слідуючий каже, я налью воду, покладу м'ясо і картоплю і так далі. Або ж я поїду відпочивати і у валізу покладу халат. Наступний. Я у валізу покладу халат і тапочки. Наступний. Я у валізу покладу халат, тапочки і купальник і так далі. Як варіант, можна додавати лише одне означення предмету. У мене є машина. У мене є нова машина. У мене є нова красива машина. І так далі.
Впізнай предмет. Дитині старшого дошкільного віку зав'язують очі і по черзі кладуть в її витягнуту руку різні предмети. При цьому їхні назви вголос не вимовляються. Малюк сам повинен здогадатися, що це за річ. Після того, як ряд предметів від трьох до десяти буде обстежений, їй пропонують назвати всі ці речі, причому в тій послідовності, в якій вони вкладалися в руку. Складність завдання полягає в тому, що малюкові потрібно виконувати відразу дві розумові операції – впізнавання і запам'ятовування. Магазин. Ця гра також добре розвиває пам'ять, якщо створює мотив, що спонукає запам'ятати і пригадати. Наприклад, дитина, яка виступає в ролі покупця, повинна піти в магазин і купити, он називається три-сім слів. Чим більше слів малюк відтворює правильно, тим більшого заохочення він гідний. Асоціації. Треба взяти кілька пар картинок, чимось пов'язаних між собою. Наприклад, кольорова картка і картинка такого ж кольору, число і картинка з такою ж кількістю предметів. Будь-які пари картинок пов'язані між собою. Школа і вчитель, спортсмени, ковзани. Будь-що на ваш вибір. Спочатку треба взяти п'ять пар і правильно покласти їх. Потім дитина відвертається або закриває очі, перемішуємо другий ряд, і дитині треба відновити пари. Знайти асоціації. Хто знає більше? Ця гра призначена для дітей старшого дошкільного віку. Дитині пропонують за одну хвилину назвати п'ять предметів заданої форми або кольору. Наприклад, п'ять круглих предметів або п'ять червоних предметів. Вибуває з гри той, хто не встиг назвати предмета за відведений час. Повтори не рахуються. Ускладнити завдання можна, додавши набивання м'яча. З одним ударом м'яча об підлогу називається одне слово. Я знаю п'ять круглих предметів. Помідор – один, кулька – два, сонце – три, м'яч – чотири, кавун – п'ять, наприклад, і так далі.
Крім того, у продажу є багато різноманітних цікавих настільних ігор для гри всією сім'єю. Вони теж розвивають пам'ять. Тож не жалкуйте часу для своїх малюків. Проводьте час цікаво, весело, з користю для його розвитку. Будьте послідовними і терплячими. У вас все вийде. Бажаємо успіхів! До нових зустрічей! До побачення!